Вітаю вас, друзі! Перед вами шістнадцять акумуляторних батарей, які ми зібрали для військових. Всі акумулятори протестовано, перевірено на ємність і заряджено до ста відсотків. І після виходу цього відео ці акумулятори одразу поїдуть на позиції і допоможуть захищати нашу країну. І все це відбувається завдяки вашим донатам, друзі, за що вам величезна подяка за ваші донати і вашу підтримку. Це, мабуть, найбільший пакет допомоги по акумуляторам до Javelin, який ми передаємо. Я вам хочу розповісти трохи статистики. Друзі, уявіть, всього нам вдалося передати вже сто п'ятдесят таких багаторазових акумуляторів на різні напрямки. А я хочу нагадати, що наші акумулятори дозволять військовим запускати ракету близько трьох разів, також вести спостереження за ворогом завдяки тепловізійній установці близько шести годин, в той час, коли оригінальна батарея є одноразовою, вона відпрацьовується та утилізується. А наші батареї багаторазові, у нас є порт Type-C, через який можна швидко зарядити даний акумулятор навіть від павербанку. І уявіть собі, друзі, щоб зібрати ці сто п'ятдесят батарей, в нас пішло тисяча двісті елементів li-ion типу розміру двадцять один сімсот. Спочатку я використовував елементи Samsung п'ятдесят E, потім ми перейшли на елементи підвищеної ємності, це ел джі п'ятдесят вісім Т, і ці акумулятори дійсно віддають заявлену ємність близько ста п'ятдесяти ват годин або десять і шість ампер годин. Також близько трьохсот бе ем ес у нас пішло, ну, з урахуванням браку трохи більше, у нас близько трьохсот білих бе ем ес пішло на збірку цих акумуляторів. Плати зарядки близько двісті п'ятдесят, тому що спочатку ми використовували по одній платі зарядці, потім ми додали іще одну для того, щоб пришвидшити процес зарядки. Заряд акумуляторів відбувається завдяки ось таким сучасним зарядним пристроям, які йдуть в комплекті до акумуляторної батареї. Час зарядки близько чотирьох з половиною годин від нуля до ста відсотків. Нещодавно ми почали встановлювати на акумуляторні батареї самовідновлюючі запобіжники. На вихід з кожного незалежного блоку стоїть по одному такому запобіжнику для того, щоб зберегти електроніку, е, ракетної установки Javelin. І таких запобіжників у нас пішло близько ста п'ятдесяти штук. Індикаторів заряду сто п'ятдесят штук. Роз'єми ми також друкуємо на три де принтері. На одну батарею у нас відповідно уходить один роз'єм і чотири піна. Ми використовуємо якісні латунні піни, і всього у нас пішло п'ятсот чотири піна, друзі. І це все, друзі, відбувається саме завдяки вашим донатам і вашій підтримці. І для вас я підготував маленький подаруночок. Це відпрацьована оригінальна батарейка від протитанкової установки Javelin. Саме з цієї батарейки стріляли по техніці ворога. І цю батарейку може отримати хтось із вас, хто задонатить на банку, яку ви бачите зараз на екрані.
Від ста гривень. сто гривень дорівнює один шанс. Якщо ви донатите з картки Монобанка, нічого додатково вказувати не потрібно. Якщо ви донатите з картки іншого банку, вкажіть, будь ласка, свої контактні дані для того, щоб я міг з вами зв'язатись. Рівно за тиждень вийде нове відео про акумулятори для військових, і в ньому ми дізнаємось, хто стане власником цієї батареї. За допомогою сайта Монобанк ми визначимось з переможцем. Ну що, друзі, на цьому у мене все. До зустрічі в нових відео і слава Україні!
Бажаю здоров'я! шістдесят третя О М Б Р протитанковий взвод. Хочемо подякувати підписникам VELAUTO за надане Е К Б. Це Е К Б буде працювати по підарським цілям. Дякуємо підписникам і всім тим людям, хто долучається до збору та підтримує З С У.
Від імені підрозділу хочемо подякувати автору та глядачам каналу VELAUTO за ці чудові батареї до Джавелінів. Це вже друга партія. Перша партія показала себе чудово на полях бойових дій. Завдяки ним наші бійці змогли знищити не один ворожий танк. Це прийшла друга партія завдяки жертводавцям та спонсорам каналу VELAUTO. Ми від імені підрозділу дуже вдячні, а також просимо підтримати автора каналу вподобайкою та донатами. Слава Україні!
Героям слава!